Всім доброго дня! Сьогодні я розповім вам про оформлення списку літератури. В Україні діють два затверджені національні стандарти, що відповідають за оформлення бібліографічної інформації в науковій роботі. Це ДСТУ ГОСТ та ДСТУ. Ознайомитись з вказаними стандартами ви можете за посиланням під цим відео. Зверніть увагу, що назви статей, монографій, збірників, конференцій, тез, доповідей, авторефератів, дисертацій вказуються повністю. Для статей обов'язково дається їх назва, назва видання, рік, номер, випуск, том, початкова та кінцева сторінки. Невеличкий лайфхак від нас. Для того, щоб прізвище та ініціали автора залишились в одному рядку і не розривались, користуйтесь комбінацією клавіш Shift-Ctrl-Space. Оформлення гіперпосилань. Посилання є основою гіпертекстових документів. Вони дають змогу переходити з однієї веб-сторінки на іншу. Щоб створити посилання для переходу до різних частин одного документа, необхідно позначити місце призначення та додати на нього посилання. Виберіть текст або об'єкт, який буде використано як гіперпосилання. Клацніть правою кнопкою миші та виберіть пункт «Гіперпосилання» або ж «Посилання». Також ви можете скористатися комбінацією клавіш Ctrl-K. У розділі «Зв'язати з» виберіть пункт «Місцем у документі». Зі списку виберіть заголовок або закладку, на яку має вказувати посилання, та натисніть на кнопку ОК.